Про Сашу Цибульського можна багато сказати, особливо коли стоїш от біля озера, оскільки він був рибаком і дуже любив і природу, і рибалку, і гори. І це надихнуло мене на проведення турніру в його пам'ять. Я організував цей турнір разом зі своїми друзями. Ми його провели вже, був дуже цікавий турнір. І головне, що ми зібрали кошти на дрон транспортний, який перевозить продукти і боєприпаси на позицію до хлопців, там, де дуже тяжкі. Щоб люди не ризикували своїм життям, дроном можна це все перевезти. От, він вже поїхав туди і виконує свої задачі. Люди, по крайній мірі, дізналися про Сашу, і головне, щоб люди і рибаки в тому числі розуміли, що є хлопці, які зараз виконують бойові задачі, і не треба про них забувати. У кожного свої, та скажімо, поняття про рибалку. У мене в першу чергу це можливість поспілкуватися зі своїми друзями, релакснути, отримати адреналін, якщо це змагання. В пам'ять Саші я хочу проводити його кожен рік. Саша був дуже небагатословний, бо він дуже був глибокою людиною в душі. Ну, якось є люди, які дуже сильно виділяються одразу в колективі, в чоловічому. А Саша, в принципі, вів себе дуже скромно. Але з часом люди почали до нього тягнутися, тому що він був таким, що якщо він говорить, він це робить. Саша виходив з позицій, і там поранили військового офіцера з суміжного підрозділу. Він надав йому допомогу, і під час евакуації так вийшло, що їх побачили з дрона і почався обстріл. Приїхала машина евакуації, забрала того пораненого, якому Саша надавав допомогу, але, на жаль, йому не вистачило буквально там, можливо, секунд життя, як там буває часто, і міна прилетіла прямо біля нього. Він загинув миттєво. Одразу не вийшло його забрати, і лише на другий день хлопці ще молодці, ризикуючи своїм життям, бо там дуже складна ділянка, під обстрілами вони змогли тіло витягнути. Так виходить часто, що ти когось рятуєш, рятуєш чиєсь життя, а твоє життя забирають. Я до сих пір не можу повірити, чесно кажучи, що Саші нема. Це от я не одного побратима втратив, але от є такі люди, що я думав, що він вічний, завжди буде. От ніколи не міг подумати, що Саша загине. От, а от так вийшло, на жаль.
Це дуже складно навіть зараз для мене.